Тверезо й у стилі дев'яностих. Так святкують День студента у черкаських вишах. Сьогодні спудеї замість звичних пар влаштували маскарад. Ще й оголосили бій спиртному. Чим іще дивуватимуть, розкаже Ірина Головка.
Яскраві сорочки та чудернацький макіяж. Студенти Черкаського національного влаштували святкування у стилі дев'яностих. Першокурсник Влад на пари прийшов у костюмі заучки. Каже, образ обирали разом із одногрупниками, бо це їхній перший день студента, а він має запам'ятатися.
Викладачі були приємно здивовані, адже ми були ботанами всі, і що вони хочуть бачити в кожному із нас. Адже в нас, ну, ми не всі гарно навчаємося, але сьогодні ми маємо такий вигляд гарного і е, учня, ну, який подає приклад гарний.
Ужився в образ і Володимир, каже, після університетських гулянь попереду у них ще багато цікавого.
Спочатку підемо в боулінг, а потім. Ну а що крім клубу залишається нам, молоді, робити? Адже ми молодь, нам потрібно якось розважатися по-дорослому.
А от першокурсник Максим День студента святкує тверезо, ще й друзів до цього закликає.
Навіщо вживати алкоголь? Адже можна придумати набагато більш цікаві заняття і без алкоголю. Пропонуємо альтернативу проведення заходу. Буде чай, кава, українська версія гри «Мафія», Криївка. Також будуть розповіді про революцію на граніті та революцію гідності.
Викладачі ж говорять, підтримують студентів у їхніх університетських гуляннях та пари ніхто не відміняв. Кажуть, завтра побачать, хто і як святкував.
У мене є друга пара. Першу, мабуть, ніхто не ставив, бо всі розуміють, що студенти відпочиватимуть і, можливо, ну, втомляться після відпочинку. То на першу пару я не знаю, чи прийдуть. Я подивлюся, як в мене буде завтра друга пара. Ну, ще не попереджала, що не прийдуть там, чи нас зовсім не буде.
Студенти ж заспокоюють, запалу та здоров'я вистачить, щоб і відсвяткувати гарно, і на пари не спізнитися. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.